Далі в продовженні нашого ефіру маємо можливість долучити до розмови речника командування повітряних сил Збройних сил України. З нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Юрію, якщо дивитися на зведення від Генерального штабу за останню добу, то, звісно, в хорошому сенсі диву дивуєшся показникам ефективності протиповітряної оборони. 42 безпілотники було збито. Нагадаємо, що неспокійна ніч, зокрема, була і над столицею. Та загалом там мова йшла про 35 із 35 нічних оцих збитих дронів. Що б ви сказали про роботу ваших колег? Все ж таки ми бачимо динаміку, та як починалися ці польоти шахедів і що ми маємо наразі. Чи можна говорити і дозволяти собі оптимізм словами, що небо над багатьма, багатьма українськими регіонами все ж таки закрито?
Дуже цікаве питання, так, тому що люди теж вже питали і на попередньому каналі, де я був, чому, власне, так долітають і до Києва, і так далі. Ну, головний результат, правильно, нищити всі види повітряних цілей, які атакують і столицю, і інші регіони. ППО не може зараз на сьогоднішній день перекрити повністю всю територію України. Величезна територія. Якщо говорити про кордони України, то сьогодні лінія фронту проходить приблизно 2,5 тисячі кілометрів. Ми беремо Білорусь, кордон на півночі з Росією, лінію бойового зіткнення, також морське узбережжя і ще й навіть Придністров'я треба враховувати фактор. Тому, власне, от ми в такому напівкільці, де звідки всюди вороги, і зрозуміти правильно, що усі цілі, які можуть летіти з тих потенційних напрямків, ну, перехопити буде дуже важко нашій протиповітряній обороні. Ми намагаємося і перекривати проблемні зони, взагалі наповнюючи їх мобільними вогневими групами. Також винищувальна авіація, це радянські літаки ще Су-27 та МіГ-29, намагається теж впливати на цей процес, знищувати повітряні цілі. Ну, дуже важко нашим льотчикам, які проявляють такий серйозний героїзм у небі, полювати за крилатими ракетами та дронами на тій застарілій техніці радянській, яка у нас сьогодні. Вона для цього не пристосована, але, зрештою, і на ній результат показують. Невеликий, але він все ж таки є. І тому 35 з 35 над Київщиною – це доволі таки потужний результат. Зрозуміло, що столиця буде захищена. Буде захищена найкраще. Чому? Тому що вона найбільше атакується. Там, де ворог б'є найбільше, там і зрозуміло, що буде зосереджено більше засобів. Тому що ціль номер один для ворога – це зрозуміло, що Київ. Ну, не сама там, скажімо так, центр там, чи якийсь, там багато урядових будівель, багато об'єктів критичної інфраструктури і так далі, і так далі. Тому ворог зазвичай обирає от саме столицю для того, щоб атакувати як ракетами, так і дронами камікадзе. От, ну, крім атаки нічної шахедами 35, так були ще Генеральний штаб дав там, мабуть, за певний період, за добу, так, ще збито безпілотники розвідувальні, так, оперативно-тактичного рівня. Ну, крім того, знищено, верніше, не знищено, атакували противник з моря, так, з мису Тарханкут, 7 літаків Ту-22М3 атакували ракетами Х-22. Так, це також ракети, які ми не можемо збивати, на жаль, звичайними зенітними засобами. Теоретично це можливо робити, як кажуть, але ну, на практиці, ну, на жаль, не так все просто. Звичайно, ці ракети можуть збиватися комплексами, які працюють проти балістики, а це і PATRIOT, і SAMP/T, які ми очікуємо. Ну, але ж мусимо розуміти, що цих комплексів поки що немає в достатній кількості в Україні, щоб перекривати різні напрямки ними. От, тому очікуємо, посилюємося і будемо дійсно очікувати не лише засобів протиповітряної оборони, але і кроків щодо прийняття рішення про надання Україні літака F-16.
Угу. Та, пане Юрію, насправді в мене особисто не виникає жодних питань, як кудись можуть долітати дрони, тому що ми бачимо, наприклад, держава Ізраїль, здається, набагато більш потужніша, має свою розгалужену систему безпеки, і навіть туди шахеди долітають. Та? Тобто це ж історія не про те, що ми з чимось не впорались. Якраз результат він в небі, або, як казав Лобановський, на табло 35 із 35, нам лишається тільки похвалити і сказати ще раз, як сильно ми пишаємося нашими силами протиповітряної оборони. Але у той же час, пане Юрію, розуміємо, що та і ви кажете, що є оці Х-22, які зараз допоки неможливо збити. Як кажуть експерти, що оці всі останні атаки, та і по Одещині, і по Києву, вони, скоріш за все, пов'язані з тим, що ворог намагається зірвати умовно або підготовку до українського наступу, або знищити нашу логістику. І сподівалися вони дуже сильно, що всю протиповітряну оборону якраз от там із Києва, з інших регіонів, можливо, вже відведено до фронту, та, що нібито міста лишилися без те, що називається захисту. Дозвольте так, я обережно спитаю, чи вистачає систем протиповітряної оборони, щоб справді їх якось пропорційно розділити між нашими тиловими містами? Ну і, звісно, наше військо, воно має бути обов'язково захищене.
Частково я вже відповів на це питання. Зрозуміло, що їх не вистачає. Україна велика територія, і треба перекривати не лише прикордонні, так, прифронтові зони, але й всередині країни. У нас є об'єкти атомної енергетики, які не самі об'єкти атакує ворог, а підстанції, які забезпечують їхнє живлення. Це не менш важливо прикривати, тому що Якщо підстанція атомної електростанції виходить з ладу, то це може призвести до таких серйозних наслідків. Так? Тому на цьому ми теж багато наголошуємо нашим західним партнерам, що потрібно теж перекривати власне ці зони, і зброя проти балістики, зокрема, теж нам у цьому може допомагати. Перекривати треба всюди, і захід України, і ворог же атакує не раз і всі регіони, ми це бачили по статистиці. Звичайно, що засобів не буде вистачати, тому і мобільні вогневі групи, які сьогодні набувають більшої ваги, так, вони більше знищують, навіть в нічний час вже є обладнання до тих груп, які надходять, це і пристрої нічного бачення, оптика, прожектори, які допомагають знищувати різні види повітряних цілей. ППО прикриває різні міста. Ми ж бачимо по нашій статистиці, яку ми даємо після ракетних ударів чи ударів шахедами, дає повітряне командування «Південь», яке відповідає за Одещину, Миколаївщину, Херсонщину і так далі. Дають про збиття безпілотників інформацію щодня, про збиття ракет, ну чи інших видів. Так само повітряне командування «Схід», яке відповідає за східний напрямок, Дніпро і так далі. Центр вже більш за північні регіони. Десь більше, десь менше. Це все залежить від того, яка є загроза від противника, і військове керівництво вирішує, які саме засоби і на якому напрямку варто розміщувати в даний час, в даний момент бойових дій.
Пане Юрію, після заяви командувача повітряних сил генерала-лейтенанта Миколи Олещука про те, що українські фахівці з допомогою західної зброї таки збили так звану гіперзвукову ракету «Кінжал», CNN пише про те, що у Сполучених Штатах не сумніваються в правдивості заяви України про перехоплення «Кінжалу». Чи можемо ми з цієї історії зробити висновок, що, по суті, оцієї самої аналоговнєтної зброї в Росії не існує, і все, що там писали про їх гіперзвук, перший на цій планеті, вочевидь, єдиний, це все вигадки і міф?
Ну, бачите, гіперзвук там вимірюється махами, так? Але давайте перейдемо в більш зрозумілі для наших глядачів слова, це кілометрами на годину, так? Ну, вони заявляють там, на Вікіпедії <laughs> пише, що кінжал до 15 тисяч кілометрів на годину швидкість, там хтось пише 12, і більш такі фахівці вже, які розуміють, про що йде мова, говорять про 7-8 тисяч кілометрів на годину і так далі. Ну, тут треба розуміти, що на різних етапах польоту ракета може мати різну швидкість. Запускають її з винищувача Міг-31К з великої відстані, так, мається на увазі висоти, там, де розріджене повітря, там ракета може рухатись швидше, тут опір менший, так, повітряний. Вона рухається до своєї цілі саме з великою швидкістю, і потім уже по балістичній траєкторії вниз опускається різко на ціль. Фактично, це ракета «Іскандер», який «Іскандер-М», маю на увазі, та що балістична, але повітряного базування. Тому її називають аеробалістична ракета Х-47 «Кінжал». Якщо у нас з'явилося озброєння, здатне протидіяти балістичним цілям, тобто таким ракетам, як «Іскандер-М» чи іншим, то «Кінжал» той самий «Іскандер», тільки повітряного базування. Ну, тому нічого дивного в тому, що повітряні сили от вперше в історії світовій збили цю ракету. І сподіваємося, що у нас просто буде більше таких систем, здатних дійсно руйнувати російські міфи про сверхоружие, про аналогов нет і так далі. Ну, всі ж слухали росіяни, так, що це інших в світі немає таких систем, у них все там циркони їхні є, там мається морського базування ракети. Ви ж знаєте, як Росія робить ці речі.
Ще одна цитата, пане Юрію, із статті CNN. Там пишуть про те, що Росія стягнула на передову неймовірну кількість засобів радіоелектронної боротьби, через що наші хаймарси стали менш ефективні через саме радіоелектронне блокування. Чи можете ви підтвердити чи спростувати або хоч якось пояснити цю інформацію, якщо у вас, можливо, є дані на цю тему?
Ну, безумовно, засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби в цій війні грають провідну роль, так, тому що високоточна зброя, щоб бити точно в ціль, вона потребує зв'язку. Зв'язку так з навігацією, так, супутниковою навігацією і так далі. Тому якщо перекрити серйозно так весь напрямок, лінія бойового зіткнення все ж таки велика. Розуміємо, що навряд чи ворогу вдається це все перекривати. І ці засоби потрібно постійно працювати в робочому режимі, так, і чи не впливають вони там і на їхні системи, це теж питання. Те, що дійсно Росія має потужний РЕБ, тут не треба робити так жодних спростувань, припущень, так, він в них є. І тому це, звичайно, буде ускладнювати роботу високоточної зброї. Це стосується безпілотників, як розвідувального, так і ударного типу. Можливо, це буде стосуватись і інших типів озброєння, це високоточних бомб, а також і ракет. Ну, думаю, в нашого керівництва будуть на це певні кроки, протидії і так далі.
Або нам все-таки видадуть ракети на 150, 300 і так далі кілометрів, і ніякий РЕБ нам не пошкодить. Пане Юрію, дякуємо за коментар. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами.